Буде відео не про кроликів, а сьогодні хотів би зняти вам відео, як я буду вирізати кущі. Також покажу вам часник, цибуля, що там я показував в попередніх відео, покажу, як підросла. А кущі для чого вирізати, тому що приходять сюди вівці і телята на часник, і навіть вже де-не-де поспасали часник, цибулю. Тому треба зараз повирізати ось такі кущики, як ви бачите. Тут повирізати і треба закласти, щоб вони сюди не ходили. Вирізати буду ось такою пилочкою. Ну, давайте будемо приступати. Покажу, яка класна пилочка і як нею зручно робити. Дивіться, нажимаємо. І дивіться, як класно ріже. Ручною пилкою це треба дуже довго різати, щоб таке відрізати. Це трохи сухіше, то сухе не дуже класно ріже. Ну, так як і звичайна пилка. Так, забираємо. Так, там ще той кущ треба вирізати і все попереносити, поперекривати. Ще дивіться, що хотів би показати. Ось тут буває набирається вода, але вона тут не завжди стоїть. Але якби вона тут стояла, то було б дуже класно сюди. Тут, наприклад, якусь капусту посадити чи щось таке, та і той самий часник, цибуля кинути, капельний полів і взагалі клас. Недалеко йти за водою собі, ось вода тут стоїть, а ось город. Так що в подальшому можна було б зайнятися. Ну, я не пам'ятаю, чи воно повністю висохає, чи ні. Ну дивіться, ну тут так, нормально води багатенько, аж туди так. Ну зараз понятно, що зараз буде весна, то вода буде стояти, а там далі літом побачимо. Але в подальшому можна буде попробувати так зробити. Так, ну давайте будемо далі різати. Блін, неудобно трохи одною рукою.
Так. І остання. Все, поки що зрізаємо, а потім вже будемо носити і закривати. Давайте вам зараз покажу часник, цибулю. Що тут, як воно. Покажу, де повипасали. Ну, є досліди, видно, що ходили. Таке від копит сліди вівці. І телята, знаю, ходили, он доїхав, то ходило телятам спустяне. Але туди ще поки що вроді не заходить. А то вони сюди можуть зайти, а туди їм треба далеко тако обходити, і аж звідти можна зайти. Так що звідти поки що вони вроді ще не заходили. Ну що, дивіться, яка цибуля. Перію багато дуже. Ось такий тут перій. Ну, коротше, бур'яни вже сходять. Ну, перій це що, він порозгорувалося. І тут же ж він цей город того року не оброблявся. Це перший рік посадили оце цибулю. Ну, до цього люди обробляли, але щось його закинули, і він не оброблявся, і віддали вже. І брат взяв його і зайнявся ним. Ну, тут чим класний цей город, ця земля, що тут раніше були отстойники, сахарні буряки від сахарного заводу сюди воду зливали, були отстойники, і тут повно всяких, все, що з буряками, буряки милися і сюди зливалося, то всі корисні елементи йшли сюди. О, дивіться. Ось як поспасали. Ось, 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 ось. Ну, коротше, приходять вівці і просто спасають. Побачили, що зелене є, і приходять сюди і пасуться. Так що треба перекривати, і вже сюди вони, можливо, не зайдуть. Так, цей кущ треба ще вирізати. Давайте будемо пробувати. Цей трохи не такий зручний, як той, але якось буду пробувати. Ну, він м'ягенький, але кажу, одною рукою трохи знімаю камеру і знімаю, і ріжу, то трохи незручно. Да, дуже хорошо ріжеться. Ну, я думаю, я швидко справлюся, тут роботи небагато. Так що буду займатися. Ну і ще час від часу включатися. Так, ну що, робота йде, потрохи вирізаю, ось тільки вже нарізав трохи. Трохи вже пообрізав, ще тут не дуже так багато осталося. І сидю якось так прикольно, тут таке природа, спокійно, так вітерець дує. Ну і весна, сонце вже так класно. Не то, що зима, сидиш вдома, нема що робити. А зараз весна, зараз в мене роботи буде повно.
Я ж знімав відео, я купив культиватора, і ним треба буде обробляти городи. Треба буде деякі оце сфрезерувати. Потім гарбузи посадити, капусту, так само цибулю треба буде прополоти, потім вже й гарбузи полоти, капусту. Ну, коротше, роботи буде повно. Ну, це вже буде ближче до літа. А зараз поки що займаюся таким. Ще є в мене один канал, де я займаюся, знімав перепродажею. Ну, поки що там відео не часто виходять, але якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Також ще й займаюся перепродажею. Теж трохи часу буває уходить, але зараз поки що роботи такої нема. То, ну, поки що ще я не дуже так займаюся цим. А в подальшому, я думаю, будуть виходити часто відео. Так само треба буде час виділяти. Ну, а зараз поки ріжемо кущі. Так. Зажало трохи. Так. І забираємо, витягуємо, а потім вже буду носити. Ну, роботи яка не дуже так багато, але думаю, знімлю вам відео, можливо, комусь буде цікаво таке дивитися, як я роблю. Так як з кроликами. Ну, кролики нема про що знімати. То стараюся, коли є що знімати вам щось помімо кроликів, стараюся трошки щось знімати. Так. Ну, таке дерево, я не знаю, що це за кущ, як це він називається, але ріжеться дуже, дуже хорошо. Таке м'яке-м'яке дерево. Ще потім підснімлю часник який, подивимося. Теж, можливо, вам цікаво. Ну, цибуля тут і часник хорошо ростуть, а там ще одна ділянка, де в мене є, я знімав вам відео. Їздив, то їздили, дивилися, то тільки-тільки де-не-де починає прокльовуватись. Так як я трошки пізніше посадив, вже ближче я до морозів посадив і погано проростає. А тут набагато швидше зійшло, але я навіть не знаю, коли лучше садити. Так, садити, ну, побачимо це вже в кінці, коли вже будемо збирати урожай, і побачимо, де, що, як посходить. Ну тут що ще, я кажу, що лучша земля, то можливо тут і більше буде. Ну, побачимо.
Тому підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, щось забилася пилочка, чи що, щось не крутиться. А ну. Щось тяжко їй дається. Знов зажало. Так. І ще чуть-чуть. А, все. Ну дивіться, яка обхват, і дивіться, як ця пилочка справляється. Така маленька пилочка собі акуми від шуруповерта і взагалі така класна, стільки вона вже всього перерізала. І клітки я робив кроликам теж нею. Все нею різав. Дуже зручна, дуже класно і дуже швидко все робити нею. І ще й плюс в тому, що вона на акумуляторі. Собі виїхав і вирізай, що хочеш. Ну, яка, дивіться, який діаметр, і спокійно, навіть не можу обхватити пальцями. І спокійно перерізає. Ну, ми такі різали, якось були, зрізали дерева, то я не знаю, там такий славний обхват. І різала теж спокійно, так як бензопилкою незручно було. Наверх дерева треба було вилазити і обрізати. То бензопилкою це було незручно робити. А ця пилочка справлялася тільки так. Ага, воно вже зрізане. Так. Так, ну що, все, куща вирізав, куща немає. Тепер це все треба нам переволокти. Зараз покажу, куди беремо. По пару гілячок. І волочемо туди. Зараз покажу, де перегороджувати буду. Ну, там вже накидано гіляк, але вони все одно проходять. Так що треба ще більше накласти. Ну, так мені подобається тут ця місцевість, так прикольно. Ще й що класно, що тут ось вода є. О, вон і вівці пасуться. Але бачите, сюди вони ще не йдуть. Бачу, вон маленькі є там, і великі.
І ось тут треба закидати. Так як бачите, тут трошки є, де вони проходять. І просто беремо і тако накидаємо. І все. Це все, що треба зараз зробити. Вон, бачите, вівці пасуться. І це вони сюди приходили. І з'їдали цибулю. Там бачу маленькі, великі, повно їх. Багатенько. Ну, оце тут класне місце, щоб щось таке вирощувати. І ще один є в мене город, де прям зразу йде город і зразу біля города озеро. Тоже класне місце, теж там. Ну, зараз там треба його розробити, а потім в подальшому можна буде вирощувати капусту. Ну, щось таке, що треба поливати, і якщо поливати, то буде великий врожай. Ну, це капуста, цибуля, часник. Звісно, все треба поливати. Якщо будеш поливати, то воно буде набагато більший врожай. Але це таке, що прибуткове і хороший врожай дає. Так, ну що, буду зараз далі волочити і включуся вже як все це поносю. Не полізуть. Ось так вийшло. Я думаю, вони тут точно не проберуться, так як тут по пояс гіляк накидано. Тут просто нереально пролізти. Так що, все. Тепер йдемте, покажу, що там. Часник, цибуля. Пройдемтесь. Пройдемося зараз бистренько. Покажу, яке воно. Ну, в принципі, я недавно знімав відео, то не набагато підросло, але все одно покажу, що тут. <laughs> Ну, дивіться, скільки бур'яну. Бур'ян вже сходить потрохи. Так що я думаю, що тут буде город зелений. Але є культиватор, і все ним можна буде перефрезерувати, і все. І буде красота, буде город просто грядочка. Так, ну дивіться, як класно посходила, цибулька взагалі вся така. Ось, дивіться. Як то, мені кажеться, як то вся посходила. Ну тут якась вона така тоненька, щось трохи. Як то, напевно, вона померзла, трохи пожовтовата така. Але я думаю, вона відійде. Тут трохи менше, йдемте далі. О, ось щось вилізло. У мене там дуже багато повспливало.
Дуже багато цибулі просто сплило. Ну, я знаю, із-за чого це, так як треба, як цибулю садити, то треба там город за тиждень, за два вигорати і аж потім садити. А я вигорав там за декілька днів, посадив, земля ще не вляглася, і земля втрамбувалася, а цибуля наверх вилізла. Ну, я не знаю, там штук 50 вилізло, то це не дуже страшно. Так, тут у нас часничок. Часничок взагалі такий славний. Вже великий славний часник. Хорошо посаджений, не померз, так як трохи мілко садили і боялися, щоб він не померз. Але нічого, я поприсипав славно, такі аж кубки поробив. Ну, ось видно, як він <laughs> просто наверху ось росте. Ну, я думаю, врожай буде хороший. Ну і ось такий городик. Цього року, звісно, ще не багато посадили. Я думаю, що якщо цього року візьмемо нормальний врожай, нормально заробимо на цьому всьому, то на той рік буде взагалі дуже багато. І так само я буду садити, в мене ж є 1,5 гектара землі. Ну, я вже розказував, знімав відео. Так що теж можна буде засадити там таким же буду не гарбузами, а я буду так робити. Гарбузи садити в тих місцях, де погано, така погана земля оброблена, а часник, цибуля, ну, капуста, побачимо, що там ще буду садити. Що легке в уході, не дуже важке і прибуткове, те і буду садити на нормальних оброблених ділянках. Так, ну а ми вже будемо завершувати відео. Таке сьогодні вийшло, трошки підзняв вам цибульки. Повирізав ось, тут такий кущ був, повирізав все, що таке. Якщо буде заважати, то треба буде взяти сікатора і пообрізати, так як пилочкою його незручно обрізати. І все. Тепер, я думаю, вівці сюди точно не доберуться. А ми будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.